Всім привіт! Зійшов на низ до річки. Вона по краям почала підмерзати. Мороз сьогодні був крепкий вечором. Тут таке місце, де впало дерево сухе. Від старості воно вже трухняве. Ось впало, перекрило річку. Від нього тільки стовбур остався, ось початок. Ще два є, що можуть впасти, коли буде вітер. Тут не глибоко, вода чиста. Тут така невелика яма ось. Теж дерево поламалося. Тут річка більше замерзла льодом тоненьким.